Все, на, то тепер твій телефон, віддаю тобі його, все. На.
Дякую, боже, дякую. Він такий класний. А навчити
Навчити тебе користуватись, так?
Угу.
Добре, давай як прийдемо додому, то навчу.
Добре.
Да.
Мгм.
Через один місяць. Блін, будильник дзвонить. Так, виключу, все, виключила. Так, зараз піду бистренько для донечки зроблю щось поїсти і її в школу відправлю. Буде її перший навчальний день сьогодні. Так. Так, я думаю, я їй блінчики приготую. Я надіюсь, вона їх любить. Так, через 30 хвилин. Так, ну все, в принципі, зробила. Надіюся, вони будуть смачні. Так, все, ладно, піду тоді. Так, її розбужу. Треба її якось добре розбудити. Так. Тася, Тась, вставай.
Мам, ой, вибачте.
Та ні, можеш так мене називати.
Дякую. Добрий ранок.
Добрий ранок, я блінчики приготувала. Іди поїж.
Добре, дякую.
То буде. Я тебе завезу, так?
Як хочеш.
Та, я тебе завезу тоді. Ось, сідай, поїмо зараз бистренько блінчики, смачного.
Дякую тобі.
Так. Коли вони доїли. Так, так. Ну, зараз принаймні сьома, тому все ти встигнеш, я думаю.
Дякую, я йду поки що збиратися.
Добре, я теж йду зуби почищу. До речі, я знаєш, що я тобі можу предложити?
Що?
Я блогер, та, і ти можеш зі мною відео знімати в Тіктоці.
О, прикольно. А може я ще свій аккаунт создам?
Та-та-та, я знаю, можеш.
Дякую. До речі, було дуже.
Що?
До речі, було дуже смачно.
Дякую. Я йду тоді зуби почищу.
Угу, я теж.
Так, зараз треба щось вибрати, ще, що я передінуся. Так. Так, зуби треба почистити. Зараз я візьму зубну щітку. Мгм. Так, ну все, принаймні. Так, тепер іду передінусь. Так. Так, ну все, в принципі, переділася, йду тоді зараз будемо їхати.
Так, о, добре день.
Все, Тася, йдемо.
Угу.
Так, зараз поїдемо. Так.
Так, ну все, їдемо і поїдемо до школи. Я тобі вибирала спеціально саму добру керівничку.
Дякую.
А то знаєш, в мене в мій час в мене була дуже строга вчителька, і вона говорила, то, що я нічого не доб'юсь з такими оцінками.
<laughs> Ну, я знаю таких вчителів в цей.
То, Добре, тоді давай, Тась, пока. Удачі. Тебе завести до твого нового класу?
Ну, та ні, я сама.
Знаєш, де він?
Та, ми ж вже ходили.
А, ну да.
Дивились. Угу, все.
Все, давай, папа. Так, ну все, в принципі, допрацювала мій день робочий. Зараз за дотю поїду. Подивлюсь, що там вона, і заберу її до школи. Так. Зараз треба сюди припаркуюсь. Вот тут. Так. Та що сталося? Що ти плачеш? За що?
Я получила два по фізрі.
Нічого страшного, боже, всі люди роблять помилки. Ой. Так, доть, запам'ятай, оцінки то не головне в житті. Оцінки тобі майбутнє взагалі не дають.
Добре, дякую, що мене підтримуєш.
Все, доть, ідемо в машину.
Угу.
Зараз можемо в кафе заїхати.
Давай.
Ти там була?
Ні, а ніколи.
Ну, то зараз побудеш. Дивись, є вибір, або там, де всякі кава, там коктейлі, або там, де морозиво.
Ну, напевно, морозиво.
Добре, ми якраз близько. Так, завтра. А ти завтра сама підеш до школи чи?
Сама.
Окей. Доброго дня. А, тобі яка морозиво?
Мені просто пломбір.
Добре. Нам, будь ласка, доці просте пломбір, а мені малинове давайте. Так, добре, з вас буде 100 гривень. Угу, зараз я вам картою можна? Так, можна. Так, все пройшло. Та чекайте своє замовлення. Добре. Так, що, доць, сідай.
Угу.
Так, дивись, запам'ятай, оцінка то не головне в житті. Я на тебе за таке сварити взагалі не буду. То просто деякі вчителі, вони просто або непонятно об'яснюють, або просто дуже злі. Ну, я на тебе взагалі не буду за таке сварити.
Дякую.
Ти відмінниця, в тебе просто фізручка тупа.
Дякую. То просто я забулася форму.
А що вона так на тебе грає за тої форми? Забулась, то забулась.
Замовлення 026. О.
Ой, мені тут малинове що зробили. Ну нічого, воно дуже смачно.
Да, тобі малинове зробила?
Да, ну нічого, воно смачне.
Ну, добре. Так, все, донечка, смачного.
І тобі.
Угу. Завтра. Так, все, давай, папа. Удачного тобі дня в школі.
Дякую тобі.
Все, папа, люблю тебе. Так, ну все, в принципі, можу вже щось робити. Ой, блін, треба провалювати. Так, угу. Так, щось з швидкої дзвонять. Так, а, алло, що сталося?
Алло, доброго дня. На жаль, ваша доця попала в аварію, вона зараз лежить в комі.
В смислі в аварію? Може, ви помилились?
Тася Рудківська?
То не вона, ну то. Яка то лікарня?
183.
Я зараз буду. Боже мій, яка я тупа, я їй дозволила, щоб вона сама пішла, боже. Так. Так. Боже мій, боже мій, я винувата, я тупа якась. Я така тупа, я їй дозволила самій піти, господи. Так, зараз треба йти швидко. Так. Так, треба йти. Блін. Де вона? Вам сюди не можна, вийдіть. Боже мій, боже мій, боже мій, я винувата, я тупа, я тупорила, боже. Я за неї переживаю. Боже мій. Ой, лікарка вийшла.
Ваша доця буде лежати десь приблизно 5 днів, і не знаємо, чи вона виживе.
В смислі?
Ну, вона може померти.
Як? Ні, ні, ні. Ну не помре. Мені хоча б все було добре. Завтра. Може мені які. Боже мій, я винувата, я така тупа. Боже мій, я її лишила, боже. Боже мій, я так за нею скучаю. Ще завтра.